Слава Україні! Маю п'ять хвилин на головне. Російські військові вдарили по дитячому садочку. На Хмельниччині під колесами міні-трактора загинув водій. На Шепетівщині чоловіка посадили на п'ятнадцять років за вбивство та замах на вбивство. Про це та інше далі в подробицях. Шахед влучив у приватний дитячий садочок у Холодногірському районі Харкова. Є поранені діти. На місці удару виникла пожежа. Про це повідомив мер Ігор Терехов. А наразі усі діти евакуйовані із садочка. В обласній військовій адміністрації повідомили, що кількість постраждалих уточнюється, але внаслідок удару загинув чоловік. Україна і європейські партнери готують пропозицію із дванадцяти пунктів щодо припинення війни по лінії фронту. Про це інформує Bloomberg із посиланням на власні джерела. Пропозиції включають повернення всіх депортованих дітей до України та обмін полоненими. Щойно Росія погодиться на припинення вогню. Україна отримає гарантії безпеки, кошти для відновлення війни після війни та шлях до швидкого вступу до Євросоюзу. Санкції проти Росії поступово скасують, хоча близько трьохсот мільярдів доларів заморожених резервів повернуть лише після того, як Москва погодиться зробити внесок у післявоєнну відбудову України. Москва та Київ розпочнуть переговори щодо управління окупованими територіями. Хоча ні Україна, ні європейські країни юридично не визнають жодної окупованої землі російською. Реалізацію запропонованого плану контролюватиме Рада миру під головуванням Дональда Трампа. Європейські чиновники можуть відвідати Сполучені Штати Америки цього тижня, щоб узгодити деталі. Верховна Рада проголосувала за проєкт бюджету двадцять двадцять шість у першому читанні. За двісті п'ятдесят шість депутатів. Далі до листопада уряд має опрацювати пропозиції і повернути документи до парламенту для голосування в цілому. Трагічна звістка із фронту сколихнула Городоцьку громаду. У бою за свободу та незалежність України загинув Тарас Олексійович Халавчук, житель села Слобідка Олексинецька. Свій останній бій воїн прийняв одинадцятого жовтня поблизу населеного пункту Шандриголове на Донеччині. Прощання із загиблим оборонцем відбудеться двадцять третього жовтня у Хмельницькому. Світла та вічна пам'ять і шана захиснику, щире співчуття рідним. На Шепетівщині під колесами міні-трактора загинув двадцятип'ятирічний водій. У поліції області повідомили деталі трагедії. Вчора, двадцять першого жовтня, в обідню пору на польовій дорозі поблизу села Малий Правутин Шепетівського району двадцятип'ятирічний житель Житомирської області, керуючи трактором, не впорався із керуванням та з'їхав у меліоративний канал, де трактор перекинувся. Від отриманих травм водій загинув. Слідчі відкрили кримінальне провадження.
п'ятнадцять років за вбивство та замах на вбивство. На Шепетівщині ув'язнили сорокачотирирічного чоловіка, який у лютому цього року скоїв подвійний злочин у селі Пиляї. Під час застілля між чоловіками виник конфлікт. Брат господині із ножем накинувся на гостей. Тоді від отриманих травм помер двадцятичотирирічний житель села Білопіль, а його двоюрідний брат, двадцятишестирічний житель села Серединці, потрапив до лікарні. Днями суд завершив розгляд справи і призначив вбивці покарання. У Кам'янці-Подільському з першого листопада стартує офіційна співпраця у межах міжнародного гуманного проєкту із контролю популяції котів. Місто долучилося до міжнародного проєкту «Кішка» від Four Paws International. Стерилізація та вакцинація від сказу безпритульних та домашніх кішок відбуватиметься на базі факультету ветеринарної медицини, це заклад вищої освіти Подільський державний університет, у спеціально підготовленій операційній. У міській раді повідомили, що Кам'янець став шостим містом України, де впроваджується цей проєкт. Він про гуманне ставлення до тварин та можливість професійної практики для майбутніх ветеринарів. Перші стерилізації розпочнуться вже на початку листопада. Жителі громади зможуть залишити заявки на участь у програмі через інфоцентр департаменту Ж К Г для безпритульних і домашніх кішок, які потребують стерилізації. Обов'язкова умова – це перетримка тварини протягом двох діб після операції. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Ще більше новин у соціальних мережах телеканалу. Дякуємо вам за довіру, силам оборони за захист. На все добре.